Продовжуємо нашу рубрику «Що отримали з Too Good To Go». Сьогодні ми отримали за п'ять євро з бейкері приватної ось такий хлібчик, ось такі дві булочки з сиром і ось такий прекрасний тортик. Цей тортик, я знаю, коштує десять євро, не менше. От, і ось такий ще хлібчик, булочка. Ну, заявлено на п'ятнадцять євро, але ми заплатили п'ять євро. Прекрасний додаток Too Good To Go. Користуйтеся, в кого є. Всім доброго раночку, друзі! Привіт з Нідерландів. Ми українці в Нідерландах. Трошки прихворіла я сьогодні. Вірніше, не сьогодні, а вже дні три тому. От, тому в мене сьогодні зелений чай з круйднотами на ранок. І отакий у нас ранок прекрасний. Сонячна погода, ще тепло, не знаю, звідки взявся цей, ця простуда чи вірус. Ну, ви чуєте, як в мене закладений ніс. І от такий прекрасний букет хочу вам зараз показати його поближче. У нас є. Всім гарного початку тижня. Дивіться цей прекрасний букет під музику. А я вам кажу до нових зустрічей, друзі. Па-па!